Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. В Одесі затримали хуліганів, які вночі влаштували п'яне застілля і стрілянину з пістолета.
Уночі в поліцію зателефонувала жінка і повідомила, що з вікна сусідньої квартири хтось стріляє. Інспектори прибули на виклик і вже самі почули постріли, чоловічі голоси та звук клацання затвора пістолета. Виявилося, що господар квартири з товаришем відпочивали і розпивали алкоголь. У якийсь момент їм стало нудно, і вони вирішили постріляти. Коли до квартири зайшли правоохоронці, стрілок сховав зброю, але в будинку були розкидані гільзи, а саму зброю інспектори знайшли пізніше і відправили на експертизу. Порушників затримали та доправили до відділку поліції.
В Одесі затримали шахрайку, яка представлялася ворожкою і пропонувала магічні ритуали довірливим літнім жінкам.
Аферистка втиралася в довіру до випадкових перехожих, говорила, що на їхніх дітей навели порчу і пропонувала одразу ж зняти прокляття. Ритуал проводила вдома у своїх жертв і просила принести всю готівку. Однією з тих, хто попався на гачок, виявилася сімдесятип'ятирічна пенсіонерка. Вона запросила фігурантку до себе додому, щоб зняти прокляття, і віддала ворожці майже дванадцять тисяч доларів. На завершення своїх маніпуляцій шахрайка запропонувала загорнути гроші в рушник і заховати в шафу, а перед відходом непомітно забрала згорсток і пішла. Помітивши зникнення грошей, пенсіонерка поскаржилася онукові, а той уже звернувся до поліції.
Снимала порчу с бабулечек, с бабушек. Обманным путем забирала от них денег. Сегодня остановила женщину, зашла ей в доверие, после этого мы пошли с ней к ней домой. Вот, у нее была дома сумма. Она до этого мне сказала, какая сумма у нее была. Было у нее семь тысяч триста долларов и восемнадцать тысяч гривен. До этого двадцать третьего тоже я остановила женщину пожилого возраста, зашла ей в доверие. У нее было две тысячи шестьсот долларов и пять тысяч гривен. И двадцать седьмого числа тоже таким же способом остановила женщину. Тоже была у нее сумма шестьдесят шесть тысяч гривен, тысяча сто евро и сто долларов.
Правоохоронці буквально за кілька годин знайшли ворожку. Як з'ясувалося, вона обдурила щонайменше п'ятьох людей.
Наразі жінку затримано в процесуальному порядку. Слідчими територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомлено їй про підозру за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.
Під час обшуку вдома у фігурантки вилучили понад дванадцять тисяч доларів, близько двох з половиною тисяч євро, понад вісімдесят тисяч гривень та інші речові докази. Жінку затримали та повідомили про підозру в шахрайстві. Їй загрожує до п'яти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Вони допомагають розшукувати та затримувати злочинців, знаходити наркотики та вибухівку. Вони втомлюються та в кров здирають лапи, аби скоріше знайти людей під завалами. Чотирилапі помічники поліцейських на службі вдень і вночі. Серед них є справжні герої. А в День кінологічної служби України про роботу з собаками, про нюанси служби нам розповіла начальник кінологічного центру Головного управління Нацполіції Олена Чернілевська-Ісайко.
Такі кадри облетіли весь світ. Службові собаки допомагали шукати людей у будинку після дронової атаки на Одесу. Чотирилапі помічники поліцейських – особлива каста собак, які часто ризикують життям так само, як і їхні господарі в погонах. Кинологи та їхні собаки завжди разом, завжди поруч. Вони відчувають один одного, вони справжні напарники. Аби працювати у будь-якій професії, слід мати покликання, а для кінологів це правило є особливо важливим, бо ця професія вимагає не лише вміння та навичок, але й покликання, любові до тварин та бажання постійно навчатися.
Щоб стати кінологом, треба пройти конкурсний відбір до Національної поліції. Потім пройти підготовку у Житомирському центрі Академії поліції, де саме викладають цикл кінології.
Здебільшого кожен з кінологів працює з декількома собаками. Їх кількість залежить від певного досвіду та напрямків діяльності. Чим більш досвідчений фахівець, тим більше в нього вухастих напарників. Та й самі тварини також проходять досить суворий відбір.
Ми тестуємо собак, ми дресируємо собак, вони складають іспити, заліки, і вже потім ми вирішуємо, за яким видом напрямку буде працювати той чи інший собака.
Кожний собака – фахівець в певній сфері.
Ми маємо декілька направлінь службової діяльності. Це розшук людини за запахом, це службові собаки, які шукають вибухівку та зброю, шукають наркотичні речовини та прекурсори, та є собаки, які шукають трупи та людські залишки. Окрім того, у спецпідрозділі ми також маємо собаку, яка працює в антитерористичному напрямку.
Навчання тварин здебільшого відбувається в ігровій формі. Часто їх заохочують чимось смачненьким, особливо коли собаку привчають йти по сліду. Про кожного з собак можна розповісти щось цікаве.
У нас є династії службових собак, де два чи три покоління працюють за одним напрямком. Також є в нас собаки, які отак по службі їм випадає, що на їх добове чергування разом із кінологом тип злочинів, наприклад, особливо тяжкі випадають. Це вбивство, це розбої. У нас є тайфун із молодшим інспектором-кінологом Олександром Соболем. Вони неодноразово відрізнялися на Затримці злочинців або вказуванні правоохоронцям шлях, яким відійшли злочинці від місця скоєння злочину.
І таких розумних, активних, сміливих службових собак у кінологічному центрі поліції Одещини більше п'ятдесяти, а тренують їх тридцять шість поліцейських, які знають про тварин все – від фізіології до характеру, від виховання до дресури, бо без цього неможлива успішна робота в парі.
Чиновники Одеської та Запорізької областей організували масштабну схему поборів із зернотрейдерів. Щомісяця вони отримували хабарі на десятки мільйонів гривень. Корупціонерів затримали, їм загрожує тривалий термін ув'язнення, повідомили в Д Б Р.
Чиновники організували корупційну схему та вимагали гроші за видачу фітосанітарних сертифікатів, необхідних для експорту та імпорту сільськогосподарської продукції, а також за виготовлення актів, необхідних для експорту ячменю та кукурудзи. Щомісяця вони отримували хабарі в сумі більш ніж сто шістдесят тисяч доларів.
Посадовці Держпродспоживслужби створили організовану злочинну групу із чітким розподілом ролей та обов'язків. До її складу входило понад одинадцять людей. Серед них керівник головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області та начальник управління фітосанітарної безпеки головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області.
Слідчі провели шістдесят обшуків, під час яких вилучили понад сто тисяч доларів і п'ятсот тисяч гривень, вісім елітних автомобілів, чорну бухгалтерію та інші докази. Затримано п'ятьох учасників злочинної групи. Їм повідомили про підозру. Фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі Д Б Р.
Продавала документи про інвалідність. В Одесі затримали жінку, яка займалася виготовленням фіктивних довідок для ухилянтів.
п'ятдесятирічна одеситка залучила до схеми свого знайомого. Він займався пошуком клієнтів, які бажають уникнути мобілізації та виїхати за кордон. Перш ніж приступити до виготовлення довідки, подільники вимагали аванс у сімсот доларів. Жінку затримали, щойно вона отримала від одного з клієнтів частину суми – близько шести тисяч доларів. Решту клієнт мав заплатити вже на території Молдови. Їй повідомили про підозру. Зловмисниці загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-центрі Де Пе Ес У.
На залізничному вокзалі Одеси відкрилася дитяча точка «Спільно», де можна відпочити, зайняти малюків розвивальними іграми, а також отримати корисну інформацію в разі необхідності певного виду допомогу. Чим ще дивує така ініціатива, дізнавалися наші кореспонденти.
З початку повномасштабної війни Одеський залізничний вокзал щодня зустрічає сотні родин. Хтось приїжджає до нашого міста, а хтось очікує свого потягу, щоб поїхати в інші регіони країни. Щоб очікування потягу було більш комфортним та безпечним, на залізничному вокзалі Одеси відкрилася дитяча точка «Спільно», створена за підтримки ЮНІСЕФ. Це простір, де родини з дітьми, чекаючи на потяг, можуть відпочити, а також отримати інформаційну та юридичну допомогу.
Ми б дуже хотіли, щоб сьогодні діти пересувалися між містами лише з щасливих моментів. Але, на жаль, сьогодні вони вимушені переїжджати з одного місця в інше через атаки й тощо. Тому ми б хотіли, щоб ця точка спільно стала тим місцем, де діти можуть відчути нормальність, можуть відчути звичне життя.
Тут є і спеціально облаштоване місце, де мати зможе погодувати свою дитину, і безпечні дитячі атракціони, і куточок розвитку для малечі, і навіть інсталяція справжнього потяга.
Це вітчизняного виробництва потяг, який ми зробили, ну, максимально приближену інсталяцію до реального. І ну, дуже, дуже важливо, що це реальний потяг, який курсує між Одесою і Ізмаїлом, це Бессарабський експрес.
Мабуть, це одна з найцікавіших для дітей інсталяція, як зовнішньо, так і зсередини. Потяг зроблений максимально наближеним до реальності.
Що ми тут можемо зробити? Ми можемо змінити отак, от натискаючи, можемо змінити, куди ми їдемо, так? Зміняться. А ще ми можемо вімкнути фари. Ти знаєш, що ми можемо вімкнути? Так, так. Опа, так, це, це воно.
З початку повномасштабної війни у двадцяти двох областях України було відкрито близько ста п'ятдесяти дитячих точок «Спільно». Одеса стала п'ятим містом після Києва, Львова, Дніпра і Харкова, де на залізничному вокзалі була реалізована така ініціатива.
Сьогодні, з однієї сторони, на щастя, можливо, більш спокійна стан, але разом з тим є небезпека, яку ми кожного дня, кожної ночі бачимо. І для діточок, які з батьками проїжджають через залізничний вокзал, тут поряд і автовокзал, є місце, де вони можуть зайняти свій час, чимось займатися під наглядом дорослих.
Приходять сюди навіть ті, хто просто живе поряд.
Така ініціатива дуже добра, що діти можуть, от даже дитина моя зараз не ходить до школи, тому що, ну, часто обстріли, і поэтому, а дитині треба соціум. От сюди прийшов, дитина розвіялася, погулялася, і ти віддихнув морально, тому що дитина твоя грається. Ну, тут дуже приємний персонал.
Тут також можна отримати необхідну інформацію щодо пошуку житла, а також дізнатися щодо отримання психологічної допомоги. В разі, якщо у відвідувачів будуть інші запитання, спеціалісти зможуть відправити їх до відповідних сервісів.
Гарден-терапія або садотерапія вже давно стала підтримкою, способом відволіктися від сумних новин, допомагаючи людині впоратися зі стресовими ситуаціями. Однак самої підтримки і піклування потребують і дерева, зокрема плодові. Як уберегти їх від шкідників, яких цьогоріч буде багато, зважаючи на теплу зиму, нашим кореспондентам розповіли аграрії і науковці.
Абрикос, вишня, яблуко, слива, груша – ці плодові дерева давно стали звичним атрибутом садів Одеського регіону. Останнім часом все більшої популярності набувають і персики. Тим паче у нашому кліматі вони ростуть добре, і селекція не стоїть на місці. З'являються десятки нових сортів персиків. До речі, саме їх аграрії рекомендують підрізати у період цвітіння, а інші плодові дерева слід обрізати до першого квіту.
Будь-які сорти, виведені у нас в Україні, незалежно якої культури, вони з точки зору стійкості і адаптивності будуть набагато краще рости, ніж те, що прийшло, <laughs> як кажуть, за межі.
Зараз саме той час, коли потрібно подбати про зниження кількості шкідників, адже зима була м'яка і аграрії очікують на велику кількість ворогів здорових рослин. Вже перша обробка дерев убезпечить від розвитку багатьох поколінь шкідників. Обробити дерева важливо перед цвітінням. Садівникам треба визначитися або скористатися хімічними засобами, або біологічними.
Якщо ви, як кажуть, адепти звичайної класичної хімічної обробки, використовуємо системні інсектициди, які призначені перед цвітінням використання. Якщо все ж таки ви полюбляєте органічну технологію вирощування, то, звичайно, потрібно використовувати біологічні препарати, також можна використовувати, випускати такого ж природного хижака, як триходерма, яка достатньо добре контролює розвиток саме різноманітних листокруток. Тим більше, що у нас в Одесі є де придбати, <laughs> власне кажучи, цю мушку триходерму, яка доволі гарно і класно себе показує саме в системах органічного захисту.
Більш екологічними вважаються саме біологічні способи обробки, адже при їхньому використанні ніяких зайвих речовин до середини рослини не потрапляє, пояснюють аграрії. І рекомендують під час обробки плодових дерев скористатися бактеріальними або грибними препаратами, або ж придбати хижих по відношенню до шкідників комах.
Може бути сплеск розвитку кліщів, але питання в тому, що по кліщам це спеціалізовані препарати, акарициди, тому якщо дійсно будуть доволі дуже жаркі погоди і не і буде відсутність опадів, то, звичайно, на це звертайте увагу, тому що потім рослинки починають хворіти, починають багато розвиватися павутинистого кліща, брунькових різноманітних кліщів.
Тому це ось ті моменти, на які дійсно потрібно звернути увагу. Щоб визначити, чи є наявність кліщів на деревах чи кущах, просто добре, уважно подивитися бруньок, тому що, як правило, вони у даний момент локалізуються саме там.
Чи треба білити дерева, чи це застаріла процедура? Це питання вже давно обговорюється садівниками. Одеські науковці з аграрного університету акцентують, що побілка дерева – це перш за все захист від сонячних опіків, а там, де вони є, рослина стає вразливою. Білити зелені насадження краще восени. Однак, якщо не встигли провести даний вид робіт перед зимою, то можна побілити дерева і весною, говорять аграрії.
Почуття гумору, оптимізм допомагають українцям пережити нелегкі часи. В Одесі підіймають настрій море, сонце, особлива атмосфера міста і, звісно, улюблені актори. Декілька щасливчиків одержали квитки на спектакль театру «Маски» з рук самого Бориса Барського. І хоч гуморину поки відкладено до перемоги, на Дерибасівській лунала музика та вірші у виконанні артиста.
Гумор та посмішки врятують світ. Одеса завжди дарувала всім, хто в ній проживає, надію на краще у будь-яких обставинах та продовжує свої славні традиції. А ще, як говорять, колишніх одеситів не буває. А це означає, що ті, хто любить місто, незважаючи на те, де він зараз проживає, готовий допомогти іншим побачити виступ акторів театру маски.
Есть очень много добрых, хороших, душевных, ну я просто считаю христианских людей нормальных, которые находятся сейчас, а у нас очень много даже знакомых таких, находятся в других странах, в других городах, и они имеют материальную возможность купить билет в наш театр, но не могут приехать просто. И есть очень много, вот пол Херсона собралось здесь, людей, которые находятся здесь, но не всегда имеют возможность прийти. И поэтому, ну, мне приятно вручить эти билеты и от всей души поблагодарить, поблагодарить тех людей, которые вот взяли и просто от, от чистоты душевной взяли и при, приобрели эти билеты.
Після конкурсних запитань були обрані переможці, які отримали запрошення до театру маски-шоу. Інна, жителька Херсону, одна з них. Крім квитків на виставу від Бориса Барського, вона отримала ще й паспорт одеситки.
Мені багато подарунків, і білети, і паспорт одеситки, я херсонка, і його збірник віршиків. Я дуже задоволена.
Звісно, глядачі почули і гумористичні вірші у виконанні самого автора.
И хочется взмахнуть ногами и к стае присоединиться, и пошутить еще немножко, не зло, конечно, по-хорошему. Сбросить горячую лепешку на лысую башку прохожему. Вот так примерно в полвторого, как хочет, так и развлекается. Стоит задумчиво корова и, глядя в небо, улыбается.
І одесити, і ті, кому наше місто дало прихисток під час війни, говорять у захваті від запальних виступів та спілкування з акторами.
Атмосфера класна, якби ще не війна, взагалі було би круто. Так, дуже подобається, були на виступах багато разів і, ну.
Як ви думаєте, в чому допомагає гумор?
Не падати духом, перш за все.
Серед глядачів також жителі Дніпра, Сєвєродонецька, багато херсонців. Всі прийшли отримати частку тепла та гарного настрою.
С Херсона. Очень страшно было, пережили оккупацию, теперь приехали сюда. Конечно, хоть немножко отвлекаемся.
Поки що розіграно десять квитків на спектаклі театру маски «Єврей та Еврідіка», але така добра акція буде продовжена. І, напевно, багато тих, хто приїхав до Одеси з Херсону, Дніпра та інших міст України, будуть мати можливість одержати позитивні емоції від яскравої гри улюблених акторів.
В Одеському зоопарку народилися козенята, веселі пустунчики, за якими тепер довго і з зацікавленістю спостерігають відвідувачі. Новину про поповнення козячої родини директор закладу опублікував першого квітня, додавши трохи розіграшу в такий знаменний для Одеси день. І виявилося, що ми мало знаємо про цих копитних тварин, які, здавалось би, знайомі нам ще з дитячих казок.
Одеський зоопарк – куток живої природи в самому центрі міста, приваблює багатьох відвідувачів, особливо навесні, коли у вольєрах справжній бебі-бум. Першими щасливими батьками у цьому році стали вівці. Потім народилися грайливі муфлончики. До речі, у природі вони на межі зникнення. І ось настала черга з'явитися на світ козенятам, грайливим активним малюкам. З цього приводу директор зоопарку Ігор Біляков розмістив новину, а саме першого квітня, про те, що мама народила п'ятьох козенят і почувається добре. І додав, що зоопарк має намір подавати заявку в Книгу рекордів України. І справді є на кого подивитись. Чорняві й біло-чорні козеня, яким тільки декілька днів, вивчають вольєр, гріються на сонечку, намагаються зрозуміти, що смачного знайшли дорослі родичі в жуванні твердої трави, а самі з задоволенням смокчуть молоко в кози мами. Причому хтось із малюків намагається прилаштуватися до вим'я не своєї мами і тоді отримує м'який поштовх у бок «іди до своєї». Адже з'ясувалося, що у п'ятьох пустунчиків не одна мама, а декілька. Ігор Біляков додав до новини першоквітневий жарт про козу-рекордсменку, і багато хто повірив. Ну, було ж семеро козенят у казці.
У нас є така дуже чудова експозиція «Сільське подвір'я». Вона так стилізована під українське село, і тут ми представляємо саме тих тварин, які зазвичай люди тримають в наших селах, для того, щоб діти могли, мали змогу познайомитись з домашніми тваринами.
Не тільки дітям, а й дорослим мешканцям міста тут є про що взнати. А саме, що кози взагалі, зокрема камерунські, які живуть в зоопарку, не народжують багато діточок.
Зазвичай кози один, два, рідко три козенятки. Коли більше, це вже ну, дуже-дуже рідко буває. Думаю, що жарт вдався.
Е, І козенята е, справді н- від наших кіз, вони справді є, вони справді дуже маленькі, справді дуже кумедні, дуже красиві.
І ще багато чого цікавого можна довідатися про життя і народження козенят. Їм декілька днів, а вони вже такі самостійні, тому що з'являються і одразу все бачать, стають на ніжки і мають зубки, а ще дуже подобаються дитині.
Так вона вчиться взагалі доброті, співчуття. Це дуже класно, коли дитина змалечку спілкується з тваринами.
Ми перший раз. Так, але нам дуже подобається.
А ви одесити?
Е, так, так.
І перший раз?
Перший раз, так. <laughs>
Саме наразі до зоопарку треба поспішати, щоб не пропустити найцікавіші моменти, каже директор закладу.
Я запрошую всіх одеситів та гостей нашого міста, приходьте, поки вони такі маленькі, є на що подивитися, бо там дуже багато шарму у цих, у цій малечі.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.